Всім привіт та вітаю на каналі. Сьогодні хочу зняти коротеньке відео про те, як буде змінюватись напруга на нульовій шині при системі заземлення TN-C-S. Ця система реалізована у мене в квартирі. Тобто розділення PN-провідника на PE і N-провідник відбувається в етажному щитку, і в квартирний щиток вже заходить три провода: фаза, 0 та PE, так званий провід заземлення. Нагадую, що в щитку мають бути підписані всі автоматичні вимикачі та зроблена схема щита актуальна, щоб будь-який електрик, якщо вас, наприклад, немає вдома, чи ви там відряджені, щось трапилось, і ваші близькі чи рідні хочуть швидко відновити електропостачання, змогли викликати електрика, і він міг без вашого відома зробити якийсь певний ремонт. Тому підписуйте автоматичні вимикачі, комутаційні апарати, робіть схеми і зберігайте ці схеми у вашому щитку. Отже, перейдемо до того, що я хотів продемонструвати. Значить, якщо на вводі у вас стоїть двохполюсний автоматичний вимикач та ПЗВ або диф-автомат, як в моєму випадку, і ви маєте систему TN-C-S і маєте гібридного інвертора або інше ДБЖ, при відключенні або по диференційному струму, або по струму перевантаження, або при якійсь аварійній ситуації двохполюсного ввідного вимикача або ПЗВ відбудеться розрив нульового провідника, і у вас нульова шина, та, що в мене он на ізоляторі там, ну, на схемі ось покажу, вона на ізоляторі стоїть. Вона ізольована від щита, щит заземлений. Значить, що може відбутися? Може відбутися дуже високий потенціал відносно корпуса щита. Зараз я вам це продемонструю. Дивіться. Зараз є напруга від мережі. Тобто один щуп на заземлений корпус, інший щуп на нульову шину, яка на ізоляторі. І ми бачимо, що тут 44 мВ. Ну, я ось від'єднав щуп. Тобто це якісь наводки, ця напруга не є <clears throat> дуже опасною. Тепер що ми продемонструємо, наприклад? Наприклад, ми виключимо ввідний автомат.
Ось все, лічильник потух, освітлення від інвертора у мене, від основного, від резервного, тобто у мене світло, електрика є завжди. Що ми робимо? Дотрагуємось щупом іншим до нуля, який на ізоляторі, і бачимо, що тут напруга зростає, зростає, зростає і вже перевищує поріг 60 вольт. До речі, напруга змінного струму. Тобто відбувається отака картина. Зараз на шину приходить 0 від інвертора Anenji 4 кВт, у нього 0 сквозний. Тобто поясню, що відбулося. Ми від'єднали квартиру, зробили її в острівному режимі. Від'єднали і фазу, і 0. І зараз у нас 0 утворюється за допомогою інвертора. Як видно, напруга змінюється, перевищує допустимі значення в 50 вольт для електроустановок в звичайних умовах або 12 вольт для електроустановок в приміщеннях підвищеної небезпеки, там вологих, сирих і так далі, запилених, з обмеженим простором. Тобто ситуація, ну, така собі, треба бути надзвичайно обережним, тому що напруга змінюється і перевищує, доходить до значень 60 вольт. Це може відчутно, так сказати, спричинити деякі негаразди зі здоров'ям та іншим. Тому звертайте на це увагу, будьте дуже обережними в системах TN-C-S, якщо у вас двохполюсні вимикачі або чотирьохполюсні для трьохфазної системи, які від'єднують і фазні, і нульові провідники. Всім дякую за увагу. Підписуємося на мій канал, задаємо питання, ставимо вподобайки, коментуємо. Можливо, ще комусь щось буде цікаво. Вмикаю напругу. І бачимо, коли фаза і 0 ввімкнута від мережі, напруга знову складає 43 мВ. Якщо від'єднуємо 23 мВ, тобто це напруга безпечна. Всім дякую за увагу та всього найкращого.